Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві. І я не хочу, Господи Боже, повторювати цю молитву як заучена молитва. Але хочу, Господь Боже, і ми всі хочемо, Боже, щоб ворог був знищений і був мир в нашій країні. І ми просимо Тебе і благаємо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Про те, щоб, Господь Боже, були зміни в нашій країні, там, де це потрібно. Ми молимося, Господи, Тобі про те, щоб ворог не мав сили, щоб його план будь-який був виконаний на ній. Jesus, Господь Боже, збережи, Господь Боже, наше небо від руйнувань. Збережи, Господь Боже, життя наших захисників та нашу територію. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб ворог був зупинений на всіх напрямках. Ми також, Господь Боже, молимося Тобі, Боже, за наших захисників. Вони потребують нашої молитви і захисту Твого. Jesus, Господь Боже, захисти їх 90-м псалмом. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і благословляємо нашу владу на те, щоб були прийняті правильні рішення. Jesus, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, щоб в ім'я Твоє був зупинений цей хаос, і в нашій країні було світле майбутнє, без ворогів. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наше небо було чистим, щоб наші поля були відновлені і чисті, і не було більше небезпек. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.